В приміщенні залили стяжку, самовирівнюючу підлогу. Потрібно було підняти на 1 см, так як буде стелитися кварц-вініл. І перепад має бути між плиткою в санвузлі і самою підлогою, самим бетоном близько 6 мм. Піднімали на 1 см, це все зробили рівно добу тому, щоб підняти тут 60 квадратних метрів загальної площі, три кімнати і кладовка. Пішло 51 мішок самовирівнюючої підлоги і близько <clears throat> 35 літрів води. Відповідно, ця вся вода, вона тут трохи частково в повітрі, частково вже в підлогу пішла далі, в стіни. От, і тут доволі парко. І одразу після того, як цю підлогу залили, ми поставили ось тут осушувач повітря. Немає можливості виводити конденсат в каналізацію, тому вирішили в такі 20-літрову, тут близько, перепрошую, 15 літрів, 15-літрову тару. От, і воно все сушилося близько доби. Зразу скажу, не ідеальне місце, взагалі не ідеальне місце тут сушити, так як найкраще прилад працює, коли він посередині приміщення. Наприклад, якщо би тут було, набагато краще, а взагалі ідеально це по окремих кімнатах. Це, наприклад, найбільша кімната. Відповідно, я думаю, що зараз ми поставимо його сюди, вже по підлозі можна буде ходити, я вже по ній ходжу. Вчора вона була ще вся мокра, ну і по ній ходити не можна. Зараз ми глянемо, скільки за добу вже після того, як осушувач відпрацював в крайній точці. Ну, тут більше половини цієї тари. Тобто, відповідно, за добу він зібрав близько 10 літрів води. Ось такий результат. Все одно тут ще відчувається паркість. Осушувач показує 84%. Будемо далі сушити. Зараз я його десь ось тут поставлю. Будемо сушити найбільшу кімнату, потім меншу, потім ще меншу. От, я думаю, що за приблизно днів 4-5 ми цю стяжку підлогу повністю висушимо, щоб було хоча б 60-65%. Ось такий прилад.